Чому так важливо любити себе? Тому, що інші не можуть до вас відноситись з любов'ю, якщо ви самі себе не поважаєте, постійно критикуєте, не знаєте, чого хочете, не маєте своїх цінностей, просто не любите себе. Тому що ви єдина людина, яка може показати оточуючим, рідним, друзям і близьким вам людям, як треба до вас відноситись. Навчіться вибудовувати свої кордони і не давати іншим їх порушувати. Знайдіть свої інтереси і цінності. Відносьтесь до себе як до королеви, тому що і ви і є сама головна людина у вашому житті. І тоді інші будуть до вас відноситись як до королеви, тому що ви себе любите і ви це демонструєте іншим людям. Станьте королевою, полюбіть себе. І всі знайомі, рідні, близькі і навіть незнайомі вам люди будуть любити вас так само.